Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео буде міні-огляд токену TRUMP, його перспектив та розповім, як я ним торгував та продав його вдвічі дорожче, ніж купив. TRUMP – це офіційна криптовалюта нового президента США, інавгурація якого буде вже завтра, двадцятого січня. Запуск відбувся вчора на блокчейні Solana. За кілька годин токен вже був у топі найпопулярніших криптовалют. Цей мемкоін вже залістили на всіх популярних біржах, і при лістингу на BYBIT, а потім на Binance, люди починали його активно купувати, тим самим рухаючи ціну вверх. Ось тут був лістинг на біржі BYBIT, і після цього ціна рухалась вверх, а лістинг на біржі Binance був ось цю годину. Маючи аккаунти на різних біржах, можна спекулювати на цьому і отримати величезні ікси. Спочатку токен з'являється на дрібних біржах, ви можете його там купити, перекинути на більш популярну біржу, де буде лістинг, і продати токен вже після лістингу, коли його ціна пішла вгору. Тому я залишаю посилання під цим відео на топові біржі. Якщо у вас немає аккаунту на O K X, Bybit, Binance, BitGet, BingX, то ви можете зареєструватись, так як таких перспективних подій буде ще дуже багато. Плюс, тільки реєструючись за реферальними посиланнями, ви матимете можливість отримання бонусів, і там же в описі під відео є посилання на безкоштовний телеграм-канал з всіма моїми угодами. Хочу зауважити, що цю угоду я не публікував в телеграм-каналі, бо ризики були дуже високі, мем-токени є неймовірно спекулятивними, і ви можете як багато заробити, так і, скоріше за все, багато втратити. Тому я не захотів брати на себе таку відповідальність. Ця угода була на споті, а з ф'ючерсів я все публікував і публікую. Чому взагалі я вирішив купити цю криптовалюту? Я побачив новину, що Трамп випустив свій токен, плюс пам'ятав, що скоро його інавгурація, і я чітко мав відчуття, що можливість заробити більша, ніж можливість втратити. Коли у вас це відчуття п'ятдесят на п'ятдесят, тоді я взагалі не раджу заходити вам ні в які угоди. І я подумав, чом би не купити всього десять монет. Це мені коштувало ось таку суму, двісті сімдесят сім доларів. І я чітко розумів, що це гроші, які я готовий втратити. Звісно, будь-яку суму неприємно втрачати, але що ж поробиш, ну і на споті немає ліквідації, на відміну від ф'ючерсів. Купив я криптовалюту вчора, а продав вже через півдня, коли ціна виросла вдвічі.
Звісно, була величезна спокуса не продавати і чекати, але початковий план був таким: зробити два ікс і продати на п'ятсот шістдесят доларів. Стосовно перспектив, повторюсь, це мемкоін, таких на біржах тисячі, він не несе абсолютно ніякої користі, але так як Трамп буде президентом наступні роки і він максимально оптимістично відноситься до криптовалюти в цілому і публічно про це заявляє, то я думаю, що цей токен буде в топі тепер надовго, і я навіть боюсь уявити, до якої ціни він може дорости. З іншого боку, Трамп доволі імпульсивна людина, і будь-які його дії, що будуть негативно сприйняті криптоіндустрією, будуть сильно дампити ціну. Також ціна буде дуже сильно залежати від біткоїна, можливо, частково від новин про Solana. Коли завчасно була інформація про лістинг на топ один біржі Binance на споті, я, не відриваючись від монітора, провів ці хвилини, бо була велика ймовірність пампу, а після дампу у перші ж дві хвилини. Але сталося трохи по-іншому, як ви бачите, поки що монета тільки росте. Ви просто уявіть, реально можна було купити на пару тисяч доларів по ціні двадцять і продати по сімдесят п'ять, до прикладу. Звісно, у мене було відчуття втраченої вигоди, особливо коли токен сягнув сімдесяти восьми доларів, тобто вже недалеко було і до трьох іксів прибутку для мене. Але це відчуття треба гнати від себе і цінувати те, що маєте. Тому будьте дуже обережні з мем-токеном Trump. Особисто я, можливо, знову куплю його на невелику суму, але тільки на споті і тільки у випадку, коли токен піде на корекцію, спаде хайп довкола нього, бо зараз це дійсно виглядає вже як лотерея купувати по ціні майже сімдесят доларів. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу і слава Україні!